Масована хакерська атака на офіційний сайт «Динамо Київ». Кривбас поступається Вікторії та вилітає з Ліги Європи. Вболівальники розкрили секретне джерело Челсі для трансферів. А також Ахметов, який виставив на продаж усі свої літаки. Літаки літять, будем бомбіть, друзі! Вітаю всіх вас на каналі. Сьогодні говоримо про найцікавіші новини футболу. Дяка спонсорам, партнер нашого проекту Фавбет. А ми давайте починати. Почнемо ми з е, Ліги Європи, з Кривбас, який учора поступився Вікторії, на жаль, з рахунком нуль один. І вилетів з Ліги Європи. Нагадаю, що перший матч пройшов е, за рахунком один два, не на користь криворіжців. Тож Кривбас потрапив у плей-офф кваліфаю Ліги конференцій, де зустрінеться з Бетісом. Переможець гратиме в основній стадії Ліги конференцій, переможений вилетить з Єврокубків. Блін, от е, на кого, на кого? На Кривбас надії були. Вернидубі автобус може поставити і підпресингувати десь, як мінімум, для е, кваліфаю мало би бути достатньо. Але і тут нуль очок по ходу, бо Бетіс далі і там шансів небагато. У нас були моменти, у них теж, та й у другому таймі грали дві рівні команди. Єдине, Вікторії пощастило трохи більше, а нам не пощастило. Будемо набиратись досвіду та рухатись далі. Було б славно, якби команда не на везінні грала. Хотілося б підсилення, але його не було, все так, селекція облажалась по повній. І як не прискорбно, але вихід далі Вікторії – це не про везіння, це про командний клас, який був вище, ніж у Кривбаса. І що правильно, це нормально. Я про це вже два місяці розповідаю, друзі. Рівень нашого футболу нині, середній рівень наших команд, він невисокий. Чого ми очікуємо? Ну і прямуємо до трансферів. Рух оголосив про оренду півзахисника Талиса до Касіма Антлерс. Японський клуб орендував бразильця з правом викупу, але термін угоди не уточнюється. Серйозне підвищення клуб, крім того, що багатий та титулований, з чудовим стадіоном, та ще й бореться за чемпіонство. Нападник Полісся Пилип Будківський повідомив, що залишив житомирський клуб на правах вільного агента. Цитуючи Пилипа, футболіст зібрав е, свої документи, забрав їх з офісу житомирян і вже два дні має статус вільного агента. Про детальні причини такого відходу не повідомляється. Ванджі не повернеться ця гольова машина, хіба коли Зінченко в Уфу повернеться, Селезньов на мінімалках. Гравець рівня першої ліги навіть при сьогоднішньому рівні У П Л. Він її не тягне. Думаю, підсилить умовні Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять чи Буковину. Якщо не знайде клуб в У П Л до вересня, доведеться йти в Дніпро один. А чому Полісся ніколи не продає, а просто став непотрібен гравець ногою під сраку і вали? Бо там штрих-код не пробивається. Багато питань, мало відповідей. Друзі, залітайте в коменти. Найкращий жарт про А Т Б і Полісся опублікую у наступному відео. Українська правда повідомила, що президент Шахтаря Рінат Ахметов виставив на продаж три свої літаки. Секунду тому про А Т Б, а нині вже про літаки.
Підіймаємось трішки в рівні. Думаю, літаки швидше продадуться, ніж яхта Ярославського. Він яхту теж продає. Якщо Ахметов ще й яхту Ярославського продає, то це дійсно круто. А чому на о ел ікс ніяких оголошень немає? Тодд Боелі, тобі часом не треба літака? Дивись, який класний, швидкий. Ті літаки не роблять ж. Ну і, друзі, літаки справді виглядають здорово і дорого. Напевно, що гроші за їх продаж підуть на підтримку Сил оборони України. Це потужно. Картопля. Картопля врятує Челсі. Ні, друзі, не дивуйтесь, ми зараз не будемо закидати якусь діч, просто перед наступними новинами треш... Треш. По Фрейду говорився. Треба поговорити про щось кумедне, аби розслабитись. Фанати Челсі звернули увагу на картоплю масала, яку продавали за сім з половиною фунтів стерлінгів під час товариського матчу на Стемфорд-Брідж проти Інтера. Фото цієї скромної порції опублікували на футбольному аккаунті про їжу Футтіскран, де п'ятдесят чотири і три відсотки з семи тисяч опитаних заявили, що їм не сподобалася картопля. Один написав сім з половиною фунтів за приправлену картоплю, найдорожчий пакет чіпсів в історію, інший додав, по суті, це одна картопля, нарізана скибочками і злегка приправлена за сім з половиною фунтів, ні, дякую. Третій саркастично відзначив, не дивно, що вони можуть дозволити собі купувати по тридцять гравців за трансферне вікно. І ще один додав сім з половиною фунтів, це необмежений бюджет на підписання для першої команди. Ось так от, друзі, нині Челсі підніметься. чотириста гривень за порцію картопельки. Нормально так живуть. Ну і насправді не тільки ця новина є на трибуні, друзі. Блоги на трибуні – це просто кладязь інформативної е, інфи, публікацій, е, мемів, там дуже багато всього. Кожен фанат для себе щось та й знайде. На трибуні не тільки інформативно, а й цікаво. Тож качайте застосунок або користуйтесь сайтом е, за посиланням в закріпленому коменті. І до серйозних новин. Італійський рефері Даніеле Орсатто заперечив інформацію, що увійшов до складу експертно-суддівської комісії Російського футбольного союзу. Абсолютно ні. Мене попросили співпрацювати з РФ арбітражним експертом. Мені дуже полестило це запрошення, однак у світлі поточної соціально-політичної ситуації та етичних принципів, якими я завжди керувався як на політики поза ним, я вирішив не погоджуватися. Тим більше потім ще двадцять чотири на сім ловити коменти типу «А кто это к нам приехал? Он что, нас учить будет? Кто это такой? У нас что, своих талантов нету? Че это нас какой-то э, этот, европеец будет учить?» Та хто на це взагалі підпишеться? З людей, у яких ай к'ю більше за десять. Офіційний сайт «Динамо» зазнав масованої хакерської атаки росіян, повідомляє телеграм-канал клубу. Офіційний сайт еф ка «Динамо Київ» зазнає масової е, дудос-атаки та буде недоступний певний проміжок часу. Це цілеспрямована та агресивна атака на наш ресурс, Яка має усі ознаки замовної. Наші спеціалісти працюють над розв'язанням цієї проблеми, але це займе певний час. Дякуємо нашим фанатам за розуміння. Ну і, власне, друзі, сайт вже відновив роботу. Ми відновили сайт, працюємо для вас, українців, не зламати. Слава Україні, слава нашим героям, говориться у повідомленні. Обідки суджанців навряд чи в тих інші проблеми, вони поняття не мають, в якій країні живуть. Швидше за все, коли наші команди виграють, там на болотах і так траур, а тут плакатик про суджу. Думаю, це як серпом по кастрованому місцю за перебріковим. Шотландці ніяк не вгамуються. Хто взагалі заходить на клубні офіційні сайти? Зараз усе в соцмережах. Переживав як за себе. Хух! Атаку Медведчука відбили, слава Богу, Медведчука з кровосісями. Ну, ото хіба сайти росіянам ламати, більше то й ні на що не здатні. Хоча, ви знаєте, знаючи, які у деяких наших клубів сайти, у тієї ж Зорі, наприклад, його можна подудосити, щоб в очі він більше не попадався, бо це просто якийсь треш, а не сайт. Взагалі, на що він їм потрібен, якщо вони просто його на відвали ведуть. Друзі, влаштуйте свою хакерську дудос-атаку у коментарях. Напишіть росіянам пару теплих слів. А у мене все. Дякую за увагу. Почуємось.